Друзі, всім привіт! З вами Нікітос, і, на жаль, так сталося, що привітання на цей відос не вдалося засняти. Точніше, я його засняв, але воно не зберіглось, або я не знімав, просто на камеру лепетав там щось. Тому вже змонтувавши це відео, хочу з вами привітатися. Я всіх дуже радий бачити на своєму каналі. Це моє друге відео. Не буду вам довго розповідати, що сьогодні буде відбуватися в нашому відео. Приїхали на дуже цікаву локацію. Я сподіваюся, вона вам всім дуже сподобається, тому що мені особисто вона дуже сподобалась. Сідайте позручніше, з вами Нікітос, гарного вам перегляду. І що, мерщій дивіться, що там відбувається. Ось так я розпочинаю своє відео. Зараз знаходжусь на ось такій місцині. Вже трішечки я розложив своє робоче місце, поставив своє крісло, столик змонтував. Тут в мене невеличкі штуки, які мені знадобляться під час моєї риболовлі. Вони знаходяться в ось такому м'якому органайзері. Ліквідики, мої оснастки, кормушки, лески, жилки, крючки, все там лежить. Все там лежить, і ми потім з вами до цього повернемося. Моїх дві вудки, три ножка, вже все встановлено. І ось так, давайте я вам зі сторони зараз покажу, як це все виглядає. Зі сторони це виглядає приблизно ось таким чином. Ну, як вам сказати, це просто щось прикольне. Це дуже прикольно. Тут ми зараз будемо замішувати нашу прикормочку, або, мабуть, там, щоб вам видончик такий гарненький зробити. Але ви тільки подивіться, це річка Десна, отут, щоб ви розуміли, перепад метри 2,5. Тому ось так виглядає це все, як кожен раз, кожна риболовля розпочинається з замісу нашої прикормки. Зараз будемо брати прикормку, я вам покажу, на якій базі сьогодні ми будемо годуватися. Відварив гороху, будемо пробувати ловити ляща, тому що нещодавно ми знайомі приблизно в цій же самій зоні Попали на невеличкий кльов і половили парочку лящів таких гарних вони спіймали і кажуть, дуже багато іншої дрібної білої риби. Ну, дрібної, не дрібної, але таких там до десятка синців вони кілограмів по 400, 500, 600 були точно. Тому сподіваюся, що нам сьогодні вдача випаде не меншою. І, друзі, що? Ось так виглядає, знову ж таки, покажу вам цю річку. Просто дуже гарно, дуже багато підзйомок вам сьогодні зроблю, покажу, що де і як. І зараз будемо вже розкладуватися, робити нашу прикормку, підготовувати наші фідера, маркериця. І знаєте, не зря я свій канал назвав «Там, де клює». Дуже цікава місцина, а чи клює тут, ми з вами побачимо. Друзі, беремо нашу прикормку, зараз висипаємо її всю. В мене тут з минулого разу осталось по пів пачки. Я зараз вам покажу, якою фракцією це все виглядає. Дивіться, ось фідер шоколад, MEGAMIGS. Ось так пачка виглядає, лящ, шоколад. Дивіться, ось така фракція у нього. Прикормка дуже цікава, я вам скажу. Запах, блін, ну чесно, я вам скажу навіть більше. Мабуть, такої ароматики, як у Мегамікса, я ще не одної прикормки не відчував. Ось вам зрівняння двох прикормок, майже однакові, але я вам скажу по чутливості, по фракції, начебто невеличка різниця все ж таки є. Так, ну я гадаю, що нам цього буде мало, тому що ми сьогодні все ж таки ловимо на фідер. І все ж таки я хочу ловити більше шоколадною прикормкою. Ах, капець, все, висипаємо том кілограм і ось кілограм. Все, друзі, у нас 2 кілограма прикормки. Нам її вистачить на сьогодні. Це ми поки що скинемо туди, потім це все будемо прибирати. Є в нас брейнівські ліквіди, вибираємо ось такий. Це лящ шоколад. І зараз його... Ні, знаєте, мабуть, я таки не хочу. Хочу річку. Вона мені по смаку трішечки більше подобається. Ось. О, да, оце воно. Тут така невеличка печенька, бісквітик, от щось таке солодковате. І його ми ось так додаємо в нашу прикормочку. Зайвим не буде, тому давайте зараз все сразу сюди і дамо.
Ось після першого зволоження, дивіться, у нас прикормочка вже ліпиться і ліпиться як треба. Але вона зараз дуже крихка, дивіться, як я її дуже легко на мілкі частини розбив. Тому це все круто, для першого зволоження цього більш ніж достатньо. І хай вона постоїть хвилиночок 10, і ми її ще потім дозволожимо. Наша прикормочка хай поки що настаюється. Давайте я вам зараз трішечки розповім про зернові, які я сьогодні з собою взяв. Це горошок. Ось так він виглядає, друзі. Вчора відварив, тут не дуже багато, дивіться. Дуже класний горох, відварив ідеально. Деякі крупинки ще трішечки жорстковаті, звісно, не доварив, але дивіться, майже всі вони ось так розвалюються. І ще у нас, друзі, сьогодні Мікс 6, мікросіт. Я гадаю, що ми його додамо на друге зволоження і перемішаємо зразу ж з нашою прикормкою. І я думаю, що саме він і доувлажнить нашу прикормку. Тому зараз ми збираємо наше вудилище і потім повернемося до нашої прикормочки. Так, я готовий вже робити наші перші закиди, і прикормочка наша готова. Горошок. Тільки подивіться, ну, як він виглядає. Це просто щось з чимось. Будемо додавати його пробками. Дивіться, друзі, ви тільки подивіться на це. Подивіться, яка фракція. Тут вже, бачите, мікросіц я додав, тут вже і конопелька є, і інші зернові, типу ячки, просто такого плану. Просто подивіться, і вона ліпиться класно і розсипається, друзі, дивіться як. На дні, я гадаю, буде в нас вона лежать просто чудово. Я готовий робити перший закид. Опс. Так, точку ми нашу вибрали. Це у нас буде трішечки правіше, відправляємо його на дерево. А ну, кормушка наша впала. Невеличку підмоточку. І зараз швиденько налаштовуємо нашу другу вудку і потім будемо робити стартовий закорм. Так разів 10 поперезакидуємо. І вже потім повернемося і будемо з вами ловити рибку.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що ж там відбувається? Все, нема нічого, да? Ні, є. Друзі, я не знаю, вам видно це чи ні, але бланк в дугу. І я не знаю, що тепер з цим робити, бо в мене трава. Друзі, клювака просто люта. Мені почомусь здається, що це сом. Або це красик гарний лещ, або це дуже гарний сом. Давайте зараз разом з вами переглянемо її. Б'ється дуже сильно. Щось дуже потужне. Можливо, зараз з вами цей горішок. Да, друзі, це сомик. Все, відірвав. Це був сом. Ви бачили? Спина там була. Це був сом, який тільки щойно мені відірвав повідець. Відірвав мені повідець. Так, ну нічого, зараз швиденько зв'яжемо новий. Но покльовка була прям дуже мощна. Я, звісно, сподівався, що це лящ, але по всім повадкам було, ну як не зрозуміло, а по відчуттям, скажімо так, я хотів би, щоб то був лещ, а по відчуттям розумів, що то, скоріш за все, сомік. Ну, нічого страшного. Давайте будемо ловити далі і подивимося, що з цього вийде.
Друзі, на двох фідерах відбувається якась незрозуміла фігня. Я би не сказав, що там є риба, але дивіться, друзі, подлещик знов таки. Ой, ну цей вже покрупніший. Цей вже покрупніший, поводок он не порвал, а вот руку мне чуть точно не порвал. Давайте зараз з вами трішечки поспілкуємося на тему того, що в нас зараз відбувається. Вийшло сонечко. Ось воно, да, ось так. Вийшло сонечко. На моєму рахунку вже приблизно 5-6 рибок. Всі вони плюс-мінус непогані. Ну, тобто дріб'язку ось такого немає. Кльов трішечки став погірший. Міняємо зараз насадки з опариша на черв'яка, з черв'яка на опариша, тобто комбінуємо їх. Пробуємо і так, і так, і так. Один опариш, два опариша. Зараз будемо пробувати всі методи, які ми можемо зараз застосувати. Є пінопласт, пробуємо пінопласт, течії немає. За що цього, можливо, рибка і не харчується. Чому? Ну, не те, що не харчується, вона може просто не ходити. Ось так відбувається це зараз все в мене. Подивіться, тріножка, мої фідера стоять, кашка наша. По прикорму зараз трішечки комбінуємо, то даю одну годівничку чисто сипучки, то одну годівничку даю з горохом пробкою. В цілому все виходить дуже непогано. Мені в цілому вся ця риболовля вже подобається. І я вам скажу, що це дійсно цікаве місце, тому що ну просто вид, ви тільки подивіться, видно всю Десну. Дуже гарно, дуже гарно. І просто, ну, ти типу такий сидиш і бляха, да хай навіть не клює. От просто дуже класна, цікава місцина. В кого є можливість, я вам просто рекомендую сюди приїхати. До речі, де це місце знаходиться? Я знаходжусь неподалік від Києва, майже Погреби, майже Троєщина.
Це посередині. На карті точку скину вам в описі. Місцина дуже класна. Тут можна їхати з ночовлею на сома. Тут сом постійно. Що в минулому році я його ловив, що в цьому році ось у нас зранку вже один зійшов. Ми на нього не впираємося, але, друзі, ось покльовочка, дивіться. Давай, давай, давай. О, друзі, щось таке є там, щось таке є. Бачили, прямо на ходу. Тільки не закинув. І це була сипушка. Да, ця рибка вже покрупніша. Я не кажу, що це лещ, але вона знатно крупніша. Бляха, траву зацепив. Бачите, яка риба клює у нас сьогодні. Підлещик — це хорошо. Де буде лещ? Ну, я вам скажу, де підлещик, там і лещ. Правильно ж кажуть? Де підлещик, там і лещ. Хотів вам розповісти про невеличку, мабуть, не новинку, а просто ребрендинг від компанії Brain одного ліквіду. Це ось такі чисті вижимки із животини, це саме мотиль, Bloodworm. Класна штука, вони раніше були в ось таких упаковочках, бачите, з такою сосочкою. А зараз вони їх трішечки відоізмінили, як то кажуть, і почали робити ось такі. Нічого не помінялось, помінялася тільки верхня кришечка. Скажете, що з тією було удобно, дуже часто тріскалась і текла. Тому вони зробили цю. І тут вони ще зробили, я зараз вам покажу ось таку штуку. Ось, бачите, типу з невеличким дозатором, який в цілому виконує свою функцію також дуже непогано. А зараз ми будемо додавати ось цю пюрешку в нашу прикормку. І, друзі, що ще хотів сказати, вони зробили новий розмір, це пів літра. Респект, дуже потрібна була штука, тому що по 100 міліметрів кожен раз купувати на дві риболовлі, в лучшому случаї, ну, іноді якось дороговато виходить. Тому ось така штука, купуєте, на багато разів вам її вистачить. Супер. Добавляйте її як чисту животину, просто пісня. Тому ми зараз відкриємо ось таку маленьку і спробуємо її давати пробками. Так.
О, друзі, я вам скажу, там або годівничка встряла, або якась рибка покрупніша. Бо йде прям, ну, важковато. Так, давай піднімайся, піднімайся. Залишив свій фідер. Давайте зараз вам... Там був 100% я бачив ляща або гарного підляща. Дуже не хочеться цю рибу втрачати. Тому зараз будемо її якось пробувати з цієї трави доставати. І разом, мабуть, з цією ж травою будемо, якщо вона там ще є. Лящ. Це не лещ, але непоганий підлящ. Так, все, він в садці. Ну, до речі, я вам скажу, що це розмір покрупніше за тих, що у нас сьогодні вже були. Тому маю змогу сказати, що це, можливо, типу бікфіш. Да. Ну, дивіться, до речі, 5 опаришів спрацювало. Рибка покрупніше таки взяла. Бачите, яка насадка. Ой. Трави в себе, бачите, блін, трава. Ну, зараз можна так сказати, що трава буде везде. Ой-ой-ой, друзі, дивіться, що там відбувається. О! Це місце видалось справді цікаве. Я сподіваюся, що вам також воно було цікавим. І питання стояло в тому, чи тут клює. Тут дійсно клює, і це дійсно рибне місце і цікаве місце. Тому зранку я, коли сюди приїхав, в мене було таке відчуття, наче та бляха, може не треба. Типу там позаростало, там все позаростало, там трави багато, там ще щось. А потім я такий, знаєте, просто останнім часом привик до того, що кожен раз, коли ти на щось сподіваєшся, ти приїжджаєш, там фігня, і ти з цього щось перероблюєш, виходить ще гірше.
Тому я вирішив нічого не гадати. Я вирішив вже з самого початку, їхав сюди, залишитися на цьому місці, і я про це не пожалкував, тому що я їхав сюди і я їхав в цікаве місце. Друзі, всім дякую за перегляд, до побачення.